Вітаю! Що буде, якщо відмовився платити по кредиту? Сьогодні говоримо про це. Відповідальність за несплату кредиту передбачена Цивільним кодексом України, а також умовами кредитного договору, який ви підписали. Це виключно фінансова відповідальність. Тобто ваш кредитор може нарахувати вам неустойку, штраф, пеню і застосувати до вас лише такі штрафні фінансові санкції. Жодної адміністративної або кримінальної відповідальності за несплату заборгованості по кредитному договору не передбачено. Якщо ви не повертаєте борг, то в справу, як правило, вступає приватний або державний виконавець. В такому випадку за заявою кредитора він відкриває виконавче провадження, звертає стягнення на вашу заробітну плату, арештовує ваші рахунки, блокує їх, і ви не можете користуватися кредитними коштами. Щоб цьому запобігти, що треба робити? Давайте розбиратися. Перш за все, якщо у вас є вже в суді судова справа про стягнення з вас заборгованості, її не можна ігнорувати. Треба обов'язково звертатися до кредитного адвоката, який проаналізує матеріали вашої справи, розробить стратегію захисту і або повністю звільнить вас від заборгованості, або істотно зменшить цю заборгованість. Тому обов'язково треба звертатися до адвоката. Участь в такій справі вам брати не обов'язково. За вас все зробить кредитний адвокат. Все, що потребується від вас, це лише підписати договір, а також надати всі документи. По-друге, якщо у вас є виконавчий напис, його треба оскаржувати, тому що виконавчі написи по споживчим кредитам, як правило, вчиняються на договорах простої письмової форми, а це є підставою для його скасування. По-третє, до того моменту, поки ви ще не оскаржили виконавчий документ, приймаєте про це рішення, вивчаєте матеріали вашої справи, ви можете вже розблокувати свої рахунки. Для цього лише потрібно подати відповідну заяву до приватного або державного виконавця, який виніс постанову про накладення арешту. Як це зробити, також знаємо ми. Отож, підсумовуючи все вище викладене, хочу сказати, що відповідальність за несплату боргів по кредитному договору, за заборгованість по кредитному договору передбачена лише фінансова. Жодної адміністративної або кримінальної відповідальності нормами чинного законодавства не передбачено. Також відповідальність є виключно персональною. Тобто ні ваші родичі, ні ваші знайомі, колеги, яким дзвонять колектори, не зобов'язані сплачувати за вас борги. Це виключно їх погрози. Отож, якщо у вас виникли проблеми або питання, звертайтеся до нас, до нашої компанії, і ми вам обов'язково допоможемо, тому що маємо багаторічний досвід з цих питань. А також підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб отримувати і надалі корисні поради, які вам обов'язково допоможуть.